Це прекрасна ідея. Ну я не вважаю, що хтось має сидіти з світлом, а хтось має сидіти без світла. Це як не як рівноправ'я. Ми в вільній країні живемо, тому я тільки за, щоб всі були однакові і рівні. Якщо сидіти всім разом без світла вісім годин, то сидимо всі разом без, ві- е, без світла вісім годин.
Нормально. Аби не взривали.
Ну, в загальному ставлюсь негативно взагалі до вимикання, але розумію, яка в нас зараз ситуація, мабуть, прийдеться нам з цим змиритися і якось виживати, жити. В такий час живемо, на жаль. Це справедливо по відношенню до інших людей. Я вважаю, що якщо всім, то всім.
Що таке бізнес вимикати, я знаю, бо я сам з цим стикаюсь. Важко. Важко.
Якщо буде якесь рівномірне дозування подачі електроенергії на різні будинки, то я вважаю, що це, ну, в принципі, нормально.
Ну, я думаю, це справедливо, бо так як одним людям виключають, а другим ні, це якось трошки неправильно.
Позитивно, але справедливість так і має бути.
Без проблем. З тим треба справлятися, тому що хлопцям в окопах набагато тяжче. І вони не жаліються на це. Так що ми потерпимо.
Нормально. Живемо в таких реаліях. На даний момент так, можливо, потім буде краще, якщо потрібно, будемо без світла. Будемо грітися любов'ю.